Рено Кенго. Заміна зчеплення. Мотор у нас K9K 802. Збираємо тут все зверху. Акумулятор знімаємо, воздухан знімаємо. У нас був доступ до коробки. Захист двигуна. Зняли тут захисну арку половину. Далі там від'єднуємо всі провода, усі фішки. Знімаємо болти кульової опори, опускаємо важель вниз, висмикуємо привід колеса. Так само робимо з правого боку. У нас підвісний підшипник, відкручуємо цей болт, знімаємо цей кронштейн. Далі висмикуємо з коробки, б'ємо ось по цьому шрусу, бо тут у нас взяти ні за що. Висмикуємо його з коробки. Але перед цим треба злити оливу. Ось пробка. Знімаємо рейку. У нас два болти, ось вони торчать знизу. Ось один, ось другий, викручується зверху, тут і тут. Підвішуємо рейку. Після цього викручуємо болти ось там зверху. Один, два і по три ззаду. Два викрутили вже, он ще один, тут один і два там. Потім після цього вже відпустили реактивну тягу, опускаємо підрамник вниз. Двигун вже підвісили. Підрамник зняли. Увесь підрамник з важелями, з усім. Зняли оцю трубку. Для цього нам потрібно підняти два стопора вверх. Ось. Щоб зняти оцю трубку гальмівної рідини, це у нас зчеплення, треба підняти оці два стопора вверх. Далі витаскуємо трубку і одягаємо заглушку, так щоб у нас гальмівна рідина не текла. Зверху відкрутили гайку подушки, це у нас ліва. Зняли троси. Зняли привід лівий, зняли правий. Лівий у нас лишився в колесі, не витягається зі ступиці. Ось зняли коробку, опустили тальфером. От тут є спеціальне вухо на коробці, за яке можна було взяти. Зняли коробку, одразу бачимо, вижимний у нас болтається. Ось у нас манжет порваний. Манжету хана. Далі у нас ще є такий момент, оця шпілька не викрутилась, тут стоїть торкс і ніяк його не викрутити. Зараз будемо пробувати, бо незручно було знімати і дуже проблемно. І з іншого боку, спереду двигуна є така ж сама шпілька, вона у двигуні, то її треба буде теж викрутити, щоб було зручно поставити коробку на місце. Законтрили дві гайки, одну велику, іншу малу. І ось так у нас ця шпілька пішла. Так, ось пішла шпілька, дуже сильно позакисали.
Зараз одразу, поки міняємо зчеплення, треба буде зняти маховик для того, щоб замінити сальник коленвала задній, бо потім це буде коштувати дуже дорого, заміна цього сальника, тож одразу його міняємо. Але є у нас одне питання, це у нас щитуючий диск задаючий. І ось тут у нас є ось мітка, зубчики, ось мітка. То нам треба його обов'язково перед тим, як знімати, поставити собі мітки, як він стояв. Ось, зараз ми тут все вичищаємо, помічаємо диск, помічаємо маховик, як він правильно має стояти. Знімаємо його, відкручуємо, міняємо сальник і ставимо на місце. Зняли маховик. Одразу бачимо, у нас є потьок. Сальник коленвала у нас вже тече. Ось бачимо оливу з двигуна витікає. Тож, недаремно ми його замовили. Зараз одразу міняємо. Таке у нас сальник коленвала. Це у нас номер сальника коленвала. Старий сальник виколупали, зараз встановлюємо новий. Так, сальник коленвала новий поставили. Ось маховик почистили, тепер встановлюємо його. Так, тут стоїть одномасовий маховик. Момент затяжки цих болтів 55 ньютон-метрів. Затягуємо їх накрест. Є, тепер цей. І отак на прикладі кольосних болтів зв'язочкою. Якщо стоїть двохмасовий маховик, там трошки по-іншому. Момент затяжки стоїть 22 ньютон-метри, плюс 36 градусів і 6 у кінці. Приїхав у нас такий комплект зчеплення. Ось його номер, може комусь знадобиться. Ось, зараз розпаковуємо, дивимося, що там у нас є. Так, це у нас ковшики диск. Нові. Складай сюди. Далі це у нас вижимний. Угу. Ось порівнюємо наші диски. Це у нас новий, це старий, візуально видно різницю. Зараз поміряємо штангенциркулем. Так, ось тут навіть закльопки вже почали тертися. Ось підтирала. Ось у нас старий, трошки більше 5, 5,5 приблизно. Ось новий. Новий у нас 7. Тобто тепер одразу міряємо кошик, поки ще не встановили, чи він підходить. Зводимо наші отвори. По отворах у нас все добре. По направляючих теж співпадають усі три.
Тут всередині все те ж саме, але цей трошки більший в розмірі отут. Але це не важливо, все інше у нас підходить. Одразу миємо зараз коробку і міняємо ще додатково ці сальники приводів. Правий та лівий. Так. Прикрутили корзину, ще не зажали, відцентрували диск, щоб він був по центру. Зараз затягуємо болти кошика. Момент затяжки кошика у нас 8 Нм. Все протягнули. Далі можна встановлювати коробку. Ось зараз встановлюємо новий вижимний. Так, наносимо мідну змазку. Ставимо новий вижимний. Момент затяжки цих болтів 10 ньютонів. Ось беремо монтажку і витягуємо сальник. Так, це ми дістали правий. Вони відрізняються. Він не такий, як лівий. Ось його номер 534.300, а ось його розміри. Так, тепер виколупуємо лівий. Все, готово. Це в нас лівий. Ось його номер зверху 820 33 808 і розміри ось внизу 40 на 55 на 8 дроб 13. Ось замінили лівий і правий. Поставили. Зараз тут збираємо зверху все. Поставив вже підрамник на місце. Ось він. Прикрутили. Далі ставимо лівий привід колеса. Ось ставить правий. Виявили, що у нас оцей підвісний підшипник, ось він заклинений. І власник жалівся, що у нас є проблема при їзді, якийсь дивний звук видає. І цей звук, частота його підвищується зі швидкістю. Чим швидше їде машина, тим швидший звук. Ось оцей підшипник, його закусує, він не крутиться. Ось, погано крутиться, майже рукою неможливо його покрутити. Дуже туго йде, тож замовили цей підшипник. Тепер у нас буде затримка через нього. Ну, доведеться почекати. Чистили вал. Зараз знімаємо цей пильник спочатку, потім знімаємо стопорне кільце ось тут. І знімаємо цей підшипник. Почистили вал. Ось у нас новий підшипник. Ось його номер.
Стопорне кільце ще є. Стопорне кільце дуже проблемно зняти, бо тут широке, спецінструмент не підходить і дуже незручно. Новий підшипник запресували, стопорне кільце поставили, пильник цей напресували, далі встановлюємо. Зразу помазали шрус змінною змазкою, бо дуже погано виходив. Привід в коробку вставили, підвісний підшипник прикрутили. Тут шрус вставили, болт зараз затягуємо. Гайки ступиць затягнули, тяги стабілізатора прикрутили, далі встановлюємо захист двигуна, колеса і відпускаємо машину.